Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про фінальні серії третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя». До речі, варто зазначити, що цей сезон виявився найкоротшим за всю історію проекту. Якщо в попередніх сезонах ми мали по сорок серій, то цього разу лише дванадцять. Прем'єра дев'ятої та десятої серії відбудеться вівторок, двадцять третього вересня, а одинадцята та дванадцята серії в середу, двадцять четвертого вересня на один плюс один Україна. YouTube покаже нові серії із затримкою. Спершу для спонсорів, а через тиждень для всіх глядачів. І так, що ж нас чекає у фіналі? Головна інтрига сезону залишається тією ж, чи будуть Михайло і Оксана разом. У промо пролунала дуже сильна фраза від Оксани: «Ти хочеш, щоб я була зручна, але так не буде». Ці слова можуть стати переломним моментом у їхніх стосунках. Чи зрозуміє Михайло, що справжнє кохання не можна виміряти зручністю? Ластівка, яка вже переживала ревнощі, знову відчуває, що її коханому Балюку приділяє занадто багато уваги інша героїня. У кадрі навіть прозвучить «Спільна вечеря з неймовірною колегою». Звісно, це не залишить Ластівку байдужою, але ми будемо сподіватися, що все ж таки вони будуть разом і ніякі зовнішні чинники не зможуть їх розлучити. До того ж, саме вона стане центром одного з найважливіших моментів фіналу, адже має народити дитину. Цікаво, хто в них народиться, дівчинка чи хлопчик? Марта теж не залишиться осторонь. Вона прямо скаже Сердюку про нову колегу, що та веде якусь свою гру за нашими спинами. Відчуття інтриги і недовіри лише зростатиме, і тут кожен крок може змінити розстановку сил у центрі. А Балюк у розмові з Гончарем промовить ще одну знакову репліку. «Ти зможеш приїхати, ти єдиний, кому я довіряю як собі». Це дуже важливий сигнал. У центрі відбувається щось серйозне, можливо, навіть небезпечне. Атмосфера інтриг досягне свого піку саме у фінальних серіях. Медичні випадки традиційно не залишать байдужими. Кожна історія пацієнта – це маленька драма, що віддзеркалює життя, вибір і надію. Але головна увага цього разу прикута до особистих історій лікарів, бо саме вони вирішать, якою буде розв'язка сезону. Фінал обіцяє бути емоційним, драматичним і непередбачуваним. Чи вдасться героям зберегти своє щастя, подолати ревнощі, інтриги та страхи? Чи дочекається Михайло моменту, коли зможе бути поруч із Оксаною? Не пропустіть фінальні серії і обов'язково поділіться враженнями. Як ви думаєте, чи будуть Михайло і Оксана разом? І які секрети розкриє нова героїня? Ставте вподобайку, пишіть свої версії у коментарях і до зустрічі вже в фіналі сезону.